Значить, сьогодні до нас в наше славне місто Мено приїхав начальник управління юстиції, недавно призначений Власенко Юрій Дмитрович.
Так, так.
Так? Так, ну відразу, відразу цікавість до вас, от як до особистості. Чи маєте ви якусь, ну, власну місію на цій посаді взагалі по життю? Чи ото, як в тому розповідають у тій притчі, чи просто каміння тешу, чи храм будую? Якщо храм, то який саме? От чого від вас чекати, вашим підлеглим, мешканцям нашої області, взагалі України?
Ну, в даному випадку в структуру Головного управління юстиції входять певні структурні підрозділи. Це Державна реєстраційна служба, Державна виконавча служба, це нотаріат і це відділи РАЦСів. Тобто, фактично ми говоримо тільки про те, що яким чином повинні працювати ці всі структурні підрозділи і що очікувати від цих структурних підрозділів. Люди мають певні нарікання до структурних підрозділів, до роботи того чи іншого напрямку. Я, прийшовши на цю посаду, зорієнтував усіх фактично на своєму призначенні. Призначили мене двадцять третього червня, наказ був підписаний, представлення було пізніше в понеділок. На представленні я зорієнтував усіх працівників на тому, що має бути гуманізація взагалі нашого напрямку роботи, що люди, які приходять в будь-який структурний підрозділ, вони повинні бути вислухані, вони повинні, у них повинні бути прийнято по ним документи, вони не повинні там бути, скажімо так, піти не задоволеними і не отримати ту інформацію і отримати ту послугу, фактично, яку повинна отримати людина. Зрозуміло, що є певні питання щодо складності роботи, яким чином налагодити роботу, наприклад, і як можна, щоб бути задоволений боржник, у якого забирають там квартиру, чи забирають машину, чи забирають корову в рамках виконавчого провадження. Зрозуміло, що це буде невдоволення. Але в будь-якому випадку людина, навіть якщо вона є боржником, їй повинні бути повідомлено і роз'яснено її права, що це здійснюється не якесь самовільне корупційне якесь діяння, а це здійснюється фактично, вживаються заходи виконавчого провадження згідно з законом.
Законом чітко передбачено процедуру, що повинен зробити державний службовець, державний виконавець, і людина повинна зрозуміти це. Якщо є в будь-якому випадку люди, які, скажімо так, незадоволені, суб'єктивно незадоволені діями виконавця, тому що вони вважають його як якесь потенційне зло і переводять речі на особистісні якісь рахунки. В такому випадку ми якби допускаємо, але е, е, матеріали е, виконавчого провадження і взагалі позиція державного виконавця, вона повинна бути абсолютно прозора і абсолютно зрозуміла як для боржника, так для стягувача, так і для його керівництва. Коли будуть якісь нарікання чи якісь питання, щоб він міг прийти до будь-кого, е, чи до керівника області, чи до керівника е, району, і повідомити, розказати, яким чином він вживав заходи і що взагалі е, насправді мало місце. І це стосується, в принципі, усіх структурних підрозділів, тому що ми можемо діяти тільки в рамках і в межах передбачених чинним законодавством. Але роз'яснювальну роботу і відношення адекватне, нормальне, е, з повагою до людей, до всіх заявників, до будь-яких людей, які звертаються в структурні підрозділи, вона має бути абсолютно однакове, зрозуміле і е, таким чином е, я бачу роботу служби.
Скажіть, будь ласка, а от що міняється у відношенні з тим, що було перед цим? І Радянський Союз, теж були виконавчі служби, і юстиція діяла, і судові органи, і державні механізми діяли. І ось уже за часів незалежності те саме ми бачили, все це діяло, і вроді все правильно, ну хоча б так зовнішньо, а по суті руйнувалася країна, руйнувалося життя людей, зменшувалось населення. Ну, а тепер ми вже маємо і таку неприємність, як війна навіть, оголошена чи не оголошена. В чому суть? Що нам потрібно зробити в Україні? А ви ж, наскільки я знаю, були помічником народного депутата, так?
Так.
От, що нам треба зробити в країні, щоб ми почали жити, ну, як нормальні цивілізовані люди? Головне.
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут має бути комплекс заходів. Тут сказати, що одна, одне якесь вирішення і прийняття якогось одного закону, воно не зможе змінити економічне становище людей, да? Тому що, ну, якщо взагалі брати там Чернігівську область, то Чернігівську область так називають певним депресивним регіоном, тому що Чернігівський район В кількість народжень і кількість смертей воно прирівнюється коефіцієнт десь один до трьох. На одну народжену дитину за цей самий період померло три особи. Це був кілька днів назад у Чернігівському районі таку інформацію. По Менському району сьогодні був в ЗАГСі, зайшов коефіцієнт один до двох, тобто один, одна людина народилася, дві людини померло. Це говорить про те, що фактично немає роботи в населення, немає заробітних плат, тобто продуктивне населення, яке репродуктивне населення, яке може жити на цій території, народжувати дітей, розвиватися, воно, на жаль, має тенденцію виїзду, так? Тобто виїхати кудись в інший регіон, чи в Київ, чи, чи в Чернігів, чи в інші населені пункти, чи кудись за кордон. Тому е, говорити про е, збільшення населення, те, що ви кажете, ну, стоїть питання, якщо немає де працювати, якщо не працює економіка, немає підприємств, якщо державні службовці отримують тисячу чотириста гривень, то стоїть питання, а як взагалі працювати. Тому це має бути ряд, ряд заходів і законодавчих. Яким чином підняти економіку, я юрист, я не знаю. Можливо, є певні напрацювання Міністерства економіки, Міністерства фінансів, будемо від них очікувати. Я можу сказати тільки, ну, з приводу якби юридичного напрямку і в тому, в чому я є фахівець. Це однозначно має бути виконання законів, тому що не, не нами придумано, що для того, щоб стати вільною людиною, треба стати рабом закону. Тобто, якщо ми всі будемо розуміти, що е, в будь-якому випадку, як би нам там не подобалося, але штраф ДАІ, якщо він виписаний, його треба оплатити. Якщо є рішення суду, його треба виконати. Якщо є рішення суду по стягненню аліментів, а батько не виконує рішення суду, не сплачує аліменти на своїх дітей, при цьому маючи е, другу дружину, при цьому маючи можливість відпочивати за кордоном, купувати собі е, машини там і квартири, але не платити аліменти, то це для мене це незрозуміло. Я цього ніколи не зрозумію. Ну, якщо е, знову таки є певні проблеми економічні, то це е, питання до держави, скажімо так, і для, е, до нас всіх, мабуть.
До нас всіх дуже чудово сказано, і мені дуже сподобалося, що ви згадали про закон. Скажіть, будь ласка, а от на перший погляд таке наївне питання, а що ж таке закон? От, наприклад, нам зрозуміло, що таке наказ. Обрали президента, президент видає укази, командир військової частини видає накази.
Е, В принципі, ту саму ми ситуацію бачимо і по Верховній Раді. чотириста п'ятдесят чоловік, як правило, за е, гречку чи за локшину на вуха отримали право засідати у Верховній Раді і чомусь те, що вони продукують, називається законом. Може, це не закони, може, це накази, може, закони це щось інше. Мені, наприклад, от особисто здається, і цікаво почути вашу думку як фахівця з юридичних питань, можливо, закон – це тоді, коли все суспільство якусь норму е, взаємовідношень підтримує і захищає кожен, а не тільки е, з допомогою такої владної вертикалі.
Е, мабуть, демократія, вона недосконала, але е, це найвищий, скажімо так, і найкраща можливість е, розвиватися суспільству і здійснювати е, взаємозв'язок між його е, членами. В який спосіб, ну, ви затронули для всіх болючі питання, тому що питання виборів і питання того, як і за кого ми голосуємо, ми голосуємо і виборці, воно є актуальним і на сьогоднішній день, і воно було і вчора, і, мабуть, буде завтра таким, таким самим нагальним. Питання щодо гречки, люди голосують гречку чи люди голосують за людину, це знову таки питання до, мабуть, і до тих, хто пропонує цю гречку чи встановлює там якісь преференції для людей, роздаючи якісь кошти в день виборів чи перед, день, перед днем виборів. І так само до людей, які беруть цю, цю гречку і фактично продають свої голоса. Економічна, знову таки повернуся, економічна ситуація в країні, вона на сьогоднішній день з одного боку допомагає і тим, хто дає, і тим, хто бере цю гречку. Тому що тим, хто дає, економічна ситуація і зубожіння населення, воно допомагає зрозуміти і усвідомити в себе, що якщо не роздати цього, то за мене не проголосують. І так само вона сприяє тому, що люди не, не бачать об'єктивно, можливо, нових людей, нові погляди і розуміють, що за кого, за кого б там би не проголосували, ну є певне таке твердження, за кого б вони не проголосували, все рівно там на рівні якихось окружних виборчих комісій чи дільничих виборчих комісій чи, е, буде прийнято інше рішення, їхнє голосування воно не матиме якоїсь фактичного результату, тому краще взяти там ту гречку і проголосувати. Ну, є ж дуже яскраві приклади, да, коли там по тому самому меру Києва, по Черновецькому, е, працювали ці всі технології, потім люди е, всі відхрещувалися і казали, що ми за нього не голосували, і стоїть питання, так а хто ж за нього проголосував? Тому це питання до всіх нас, це, можливо, е, ну, необхідно, якби, е, можливо, має бути процес, якийсь період еволюції, період становлення е, суспільної думки, громадянського суспільства, тому що, ну, без нього, мабуть, у нас буде, буде складно говорити. Я можу сказати тільки, що формально закон – це е, загальнообов'язкове якби, правило поведінки, прийнятий у встановлений спосіб, да, і якщо Верховна Рада проголосувала даний закон, то він є обов'язковим для прийняття. З приводу е, ефективності, з приводу е, тих пропозицій, які вносяться, тими людьми, які вносяться, ну це вже інше питання, це таке воно суб'єктивне, для цього є і громадянське суспільство. На сьогоднішній день багато, дуже велику роботу проводить громадянське суспільство, є безпосередньо ініціативи, які йдуть від, від низу, пакет так називаємих реформ, безпосередньо один, одним із, скажімо так, координаторів цього руху є Ганна Гопко, яку я прекрасно знаю, і е, знаю, ну, безпосередньо той склад експертів, які допомагають займатися розробкою цих законопроєктів. Тому е, тільки е, об'єднавши зусилля громадянського суспільства і е, безпосередньо влади, е, можна отримати той результат і публічність, відкритість, це буде тими можливостями, які дозволять отримати необхідний результат.
Скажіть, будь ласка, от е, про кого ви в Україні, про які от е, верстви могли б сказати, що оці люди будують майбутню успішну Україну, а оці люди, ну, живуть по старинці і намагаються отримати все від держави, від е, суспільства на себе. Бо е, так здається, що ми е, жили в гарній країні і створити треба. Хтось має це робити, хтось робить сьогодні цю роботу.
Ну, я, я не буду ділити там на тих, хто працює, і на тих, хто не працює, на тих, хто, ну, в мене нема так, таких і неповноважень, не бачення, чесно. Ну, для мене це питання, воно таке е, трошки е, незрозуміле і складне.
Незрозуміло.
Я можу сказати, що е, кожен повинен почати е, зміни з себе, от безпосередньо, для того, щоб Кожна людина повинна зрозуміти, що у нас відбулося, відбулася революція гідності, що ця революція гідності дасть певний результат, що ми вже як виборці маємо змінитися, свідомість у нас має змінитися. Ми повинні не тільки очікувати від того, що влада нам щось дасть, да? Але ми повинні з себе розуміти, що ми обираємо владу і маємо вимагати від неї реалізації певних тих завдань і тих програмних е, е, механізмів і програм, виконання програм, які влада йде. Тобто фактично все зводиться до того, що є передвиборча програма, люди навіть не, чека, не читають, що написано в цій програмі, голосують е, чи то за гречку, чи то за якимись іншими е, речами. Потім е, людина приходить до влади і е, забуває за е, ті е, свої передвиборчі обіцянки. І люди не зовсім готові до того, щоб зібратися, наприклад, проаналізувати передвиборчу програму, сказати: шановний, ми ж тебе обрали, будь ласка, був перший, другий, третій, четвертий пункт. Прийти і звітуй, що із того, що ти обіцяв, зроблено, чому не зроблено те, що не зроблено, дай обґрунтування. Якщо громада знову-таки буде бачити, що людина намагається, що вона робить якісь заходи до цього, вона вже повинна встановлювати і давати оцінку діям того чи іншого чиновника. От, от таким чином я бачу. Тобто, з одного боку, це кожен громадянин повинен займати, не тільки користуватися своїм пасивним виборчим правом, да, прийти і проголосувати, але і здійснювати, е, самоорганізовуватися, тим більше законодавство воно дозволяє це робити, самоорганізовуватися і вимагати від влади е, результатів. Тоді, з іншого боку, влада буде розуміти, да, що вона, знову-таки, якщо ми е, говоримо про перегляд свідомості і підходів, влада після цієї революції гідності повинна зрозуміти, що шини в Україні шин достатня кількість є, не закінчилися, да, що вони в будь-який момент під будь-який орган чи будь-який заклад вони можуть під'їхати, вони можуть загорітися, і це буде певним каталізатором, розумієте?
Не закінчив.
Це має бути отакий баланс, я так розумію, що між виборцями і владою, для того, щоб був контроль, щоб була звітність і не було е, оцих е, перепадів.
Зрозуміло. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ну я не буду питати про е, загально, е, загальний показник, але хоча б от якісь часткові показники. Все, е, що е, прагнемо змінити, воно має, е, повинно мати якийсь кількісний е, показник. Зокрема, мене от, наприклад, цікавить рівень корумпованості. Чи готові ви назвати рівень корумпованості е, того управління і тих структурних підрозділів, які зараз ви очолили, на момент вашого очолення? І е, чи зможете ви потім через певний час сказати, що от корумпованість була е, показник такий-то, а тепер він там через півроку, рік, два, три став таким-то?
На сьогоднішній день е, говорити про рівень корумпованості, про його відсоток, немає такої шкали і немає визначено. Я прийшов, наприклад, в мене призначення було двадцять третім числом, немає це п'ять, десять пунктів чи п'ятнадцять пунктів. Я е, був, е, мене не запрошували, але я сам прийшов на е, штаб національного спротиву, на засідання, у них була прес-конференція, потім я представився, якби після завершення засвідчив свою повагу і сказав, що по всім фактам, які є у штабу національного спротиву, які є у громадських організацій, які є у конкретних громадян, я готовий їх приймати, розглядати об'єктивно, не прикриваючи нікого, не ховаючи, не ховаючись сам, да, і не говорячи про те, що у службі немає ніяких проблем. Проблеми є, але на сьогоднішній день фактів, які б сказали, що є конкретно матеріали звернення громадянина чи звернення громадської організації, в якому чітко вказано факти, які можна трактувати як корупцію, які можуть мати наслідком відповідні кадрові, в тому числі кадрові чи дисциплінарні, чи інші заходи впливу, їх на сьогоднішній день немає. Жодного, жодної заяви у мене е, не зареєстровано за час мого перебування про те, що є конкретний корупціонер, який вчинив такі-то, такі-то, такі-то е, факти, і е, це воно знайшло б своє підтвердження. Є окремі люди, звертаються знову-таки е, з приводу виконавчих проваджень, вони е, приходили, е, ми розбираємось по цим фактам, але конкретно, що отакий-то, така-то людина корупціонер, на сьогоднішній день цієї інформації у мене немає.
Юрій Дмитрович, а от за минулий період перед вами, наприклад, громадськість співставляла і досить таки з подивом відмічала, що рішення суду по прибиранню незаконно встановленої палатки під Катерининською церквою е, могло лежати роками, три-чотири роки, і вона не прибиралася е, службою виконання. А, скажімо, коли поставили палатку біля облдержадміністрації в парку Попудренка, здається, то рішення суду по її прибиранню разом з тою апаратурою, котра звукопідсилювача там була, було виконано практично миттєво.
Чи буде дано зараз якесь розслідування проведено по тих подіях внутрішні, чи дана якась оцінка?
В даному випадку ви ж, я знову таки повторюся, що нікого прикривати я не буду і, знаєте, порівнювати одне виконавче провадження, чому так було там, а інше чому було там. Ну, тому що, можливо, був такий час. На Майдані теж не зовсім правильно чи зовсім неправильно було розстрілювати мирних громадян, розумієте? Ми, ми виходимо з того, що в будь-якому випадку є е, політична складова, і ті рішення, які приймалися, вони однозначно мали політичне забарвлення. Тобто на сьогоднішній день сказати, що е, було правильно не виконувати рішення суду по Катерининській церкві по знесенню, наприклад, чи інше якесь, будь-яке інше рішення, ці е, е, провадження вони будуть е, вивчені, вже зараз дане доручення, і вони вивчаються. Чому саме так воно було, не, не виконувалось рішення суду, чи були, ну там просто по закону є різні е, можливості е, для, в тому числі для боржника і для стягувача, ну таким чином вживати, користуватися правами, закріпленими законом, для того, щоб, е, скажімо так, відтягнути це виконавче провадження. Якщо там будуть знайдені якісь порушення, однозначно будуть прийняті відповідні кадрові і дисциплінарні заходи. Хочу наголосити, що для державного виконавця і для нашого управління рішення, будь-яке рішення, яке набрало законної сили, воно є обов'язкове для виконання і немає пріоритету. Оце важливіше, оце потім, оце ще через потім. Всі вони на одному рівні. Питання тоді вже, коли задається питання по виконанню, по знесенню Євромайдану, да, по виконавцям на сьогоднішній день знесення, воно ж відбувалося там фактично не виконавець. Виконавець приїхав, зачитав це рішення суду, а потім інший вже там комунальний заклад це все збирали і якби вивозили. Питання, де зараз знаходиться те майно і в якому воно стані, мені невідомо, чи піднімають там громадські ще власники цього майна, чи не піднімають. Я можу сказати, що в будь-якому випадку, якщо, скажімо так, розбиратися і далі там давати якусь правову оцінку, якщо було рішення суду, яке набрало законної сили, воно було обов'язкове до виконання. Якщо були порушення виконавців, ми розберемося і зробимо відповідні висновки. Інше питання – це до того, яким чином приймалося, хто приймав це рішення, можливо, тут треба з іншої сторони зайти і задати запитання, тому що, знову таки, виконавці, вони не можуть діяти в інший спосіб, ніж встановлений чинним законодавством. Чинним законодавством, законом про виконавче провадження чітко передбачено етапи виконавчого провадження, що повинен робити виконавець і фактично Виконати рішення суду.
Якщо я вас спитаю за ваше е, суб'єктивне враження от е, зараз е, про співпрацю з е, ну, паралельними іншими структурами, судовою гілкою влади, прокуратурою, адміністрацією і так далі. Е, у вас є таке відчуття, що ви робите одну справу одною командою, чи є е, великі протиріччя?
Великих протиріч на сьогоднішній день е, немає, є певні, скажімо так, неузгодженості, але вони пов'язані не тільки, скажімо так, із тим, що якийсь орган конкретно не виконує свої, свої функціональні обов'язки. Є певні неузгодженості в законодавстві, є, скажімо так, білі плями, да, які можуть використовуватися по-різному. Але чітко розуміння того, що там будь-який із названий, з названих вами органів, він не те, що не сприяє, але він ускладнює чи робить неможливим роботу Головного управління юстиції в Чернігівській області, у мене немає. Тобто я сподіваюся, що нове керівництво призначених там органів і взагалі весь склад державних службовців чи, чи то судового апарату, він буде фактично, ну, притримуватися і моїх поглядів з приводу того, що на першому місці має бути закон, повага до людини, роз'яснювальна робота, і тоді у нас ніяких питань і неузгодженостей не буде.
Мені залишається подякувати вам за таку відкритість, за таке інтерв'ю. Чому? Тому що особисто вважаю, що це неймовірно важливо, щоб ми всім суспільством, незважаючи на те, хто на якій посаді чи без посади знаходиться, працювали на розвиток, на успішну, успішне суспільство, успішну державу, в котрій будемо гарно, щасливо жити. І мені дуже не подобається, коли хтось вважає, що він усіми керує, а ті повинні виконувати. Бо таке суспільство переповнене внутрішніми протиріччями і навряд чи коли досягне успіху. Що б ви хотіли ще сказати менянам, чернігівцям?
Менянам хотів би сказати, що мої двері в управлінні завжди відкриті. Я налаштував безпосередньо і представників, керівників структурних підрозділів безпосередньо мене теж на ту позицію, яку я щойно озвучив. Якщо будуть якісь нарікання, то знайте, що наша структура, вона зараз Якщо були якісь нарікання до цього, ми будемо їх виявляти і будемо робити все для того, щоб у менян і у жителів Чернігівської області не було сумнівів і не було можливостей вбачати в нашій роботі і, і в нас безпосередньо, як в державних службовців, яких своїх ось опонентів. Тобто ми е, маємо стати партнерами, ми маємо стати виконавцями тих функціональних програмних завдань, які поставлено безпосередньо президентом, Кабінетом міністрів, ну і фактично всім, всім населенням, всіми людьми, які вибрали цю владу і які вимагають від влади виконання тих завдань, які ставляться людьми.
Дуже вам дякую, успіхів в роботі.
Дякую вам.